Вітаємо сьогодні в нашій залі особливе тепло. Сьогодні тут найрідніші, наймиліші, найдорожчі у світі люди, наші мами. Матусі, вони дають нам життя, вони ведуть нас у світ добра, навчають любити, прощати і вірити. У ваших серцях. Безмежна ніжність. У ваших долонях тепло, яке зігріває нас усе життя. І саме сьогодні, у цей світлий день тобі, тобі мамо, присвячуємо. А я шлях, я У мене є власні, люблю. y pro, Розкажи понікши, води світливий ряд

i Що з матусиних вуст лунають за поради з її життя. Мами, доня завжди повчають. Ви не сертесь, коли не так. Може, мама, сказати часу. Цінуйте щодня той час, коли можете бути разом. Свій час піде найрядніша у світі людині. Мама, сонце, що тебе і дарує любов завжди! Любіть мама, бо ніхто не знає, коли розлука прийде на вік. Тож не сертесь, що мама повчає, бо для мами ми завжди діти. Okay. i do Ми зібрали 12 тисяч 385 гривень. І до вітального слова ми хочемо запросити військового голову Василя Сидора. Всім миру і Божого благословення. Дійсно, мама засосується словами тепло, любов, добро, мир і Бога. Нема нічого святішого на цій землі чи мама, і тому дуже важливо не тільки це цінувати, а дуже важливо бути кращими. І тому я думаю, сьогодні лишні слова недоречні. Ми мали нагоду сьогодні переконатися, наскільки в нас талановиті наші діти, наскільки професійні наші викладачі. І наскільки прекрасний ви вам Божого благословення і дякую.